Авторська медитація для зцілення нервової системи від Світлани Семанів. Техніка трансформації гніву в любов і світло. Ляж або сядь так, щоб тобі було комфортно, у спокійному місці, де тебе ніхто не потурбує, з рівною спиною і долонями вверх. З правої верхньої сторони ти бачиш світло, сяюче, що переливається божественною чистотою. Це промінь від єдиного джерела любові. Зараз ти усвідомив його, ти відкритий для нього, тому божественний потік водоспадом лагідно огортає твоє тіло, сканує всі твої внутрішні органи, заливаючи своїм цілющим світлом кожну клітиночку, кожен атом і зцілює. Ти глибоко вдихаєш це світло і наповнюєшся ним. Цей потік знімає з твоїх втомлених плечей груз обов'язків. Ти передаєш їх в руки Творця з думкою, що Він знає краще і все зробить як треба. Твоє тіло, твоя свідомість, твоє вище я, душа і дух зливаються з потоком Творця. Вдячність переповнює твоє серце, духовне серце. Воно радіє, розквітає квітучим садом весни. Ти фізично відчуваєш цей аромат свіжості. Зараз ти дякуєш лише за те, що у тебе є можливість бути тут, на землі. Твоє прекрасне тіло – це справний інструмент для еволюції душі. Всю твою нервову систему огортає цілюще світло і зцілює, наповнює силою Творця. Тому вся твоя вегетативна нервова система стає неуязвимою, захищеною, недосяжною для гніву. Все, що дратувало тебе раніше чи злило, тепер трансформується в любов. Твоя любов, як крапля роси, що поблискує діамантом на сонці і вливається в потік божественної любові і творить чудеса.
Зараз згадай мить, коли ти останній раз відчував сильний гнів. В якій частині тіла проявились ці низькочастотні вібрації? Це може бути неприємне стискання внизу живота або в зоні сонячного сплетіння. Запам'ятай ці відчуття на фізичному рівні, щоб розпізнавати їх миттєво. Можливо, це компульсивне тремтіння твоїх пальців рук чи стискання челюсті. Зафіксуй це відчуття у тілі. Проживи їх зараз, дивлячись на себе зі сторони. Як глядач у кінотеатрі дивиться на майстерну гру актора. Глядач спокійний. Він помічає, як у головного героя почервоніли очі від гніву, і йому важко говорити через надмірні емоції і прискорене дихання. Ти в захваті від його гри, ти бачиш себе на його місці. Що саме стало причиною його гніву? Це неважливо. На чиєму боці правда і справедливість? Це неважливо. Важливий тільки твій стан, бо у кожного своя правда. Зараз ти глибоко вдихаєш і подумки рішуче промовляєш слово сили. Чітко і ясно. Міняю. І плавно уявляєш ситуацію абсолютно протилежною. Ти бачиш об'єкт свого гніву як божественну присутність. Ти знаєш, що кожен, хто зустрічається на твоєму життєвому шляху, не друг і не ворог, а вчитель. Ця ситуація чи людина – це екзамен, який треба пройти, знешкодити світлом і відпустити. Відпустити значить пробачити і благословити. Бо лише Творець може судити про чиюсь правильність чи неправильність. Ти вибрав світло, і у кожного є святе право вибору. Щоразу, коли хвиля незадоволення або гніву от-от почне збільшуватись, ти фіксуєш свій фізичний стан, помічаючи низькочастотні вібрації у тілі.
Ти глибоко вдихаєш світло тричі, подумки промовляєш слово сили «міняю», трансформуючи ситуацію у антипод прекрасний, де твоє серце, як маленьке сонце, зігріває тебе, з'єднує зі світлом Творця. А якщо хтось атакує тебе негативними словами чи осудженням, ти дивишся прямо в очі нападнику і вголос ставиш запитання. У тебе все добре сьогодні? Ти питаєш це без жодних емоцій, але з деякою дитячою наївністю і цікавістю, і подумки обіймаєш співрозмовника світлом. Все, з цієї миті круг замкнувся і розчинився. Ти переміг. Перемагає той, хто володіє мистецтвом володіти собою, хто вміє володіти своїм внутрішнім вогнем, володіє своїм життям і подіями в ньому. Ти не завжди можеш контролювати те, що відбувається зовні, але ти завжди можеш відповідати за свою внутрішню реакцію на зовнішні обставини. Ти єдина, любима дитина Бога, Творця. Ти воїн світла і миру. Будь здоровий, будь благословенний і неуязвимий, захищений, інтелігентний і сильний. Слухай цю медитацію на протязі 21 дня і спостерігай позитивні зміни у своєму тілі, в житті. Підписуйся на корисне і пиши свої враження в коментарях.